Давним-давно у місті Белфаст жив хлопчина на ім'я Террі. Ти хочеш познайомитися з моїми батьками?
Ні, а ти з моїми?
Ні. Я хочу відкрити музичну крамницю. Яскравий фільм про яскраві миті життя. Я займуся вашим записом.
А який зиск?
Яка різниця? Ви створюєте платівку.
А нас запишете?
Я не настільки добрий. На основі реальних подій.
Якщо ми не закінчимо запис найближчим часом, буде занадто пізно. Що скажете? Це найкраще з того, що я чув.
У кожного є свій рай. У кожного.
А ви не намагалися шукати роботу?
Та що з вами, люди? Але все закінчилося добре. Повірте мені.
Це були найкращі 10 хвилин мого життя. Джон Ті, це настільки добре, що я зроблю те, чого ніколи не робив.
Пристрасний, кумедний і дуже симпатичний. Людство розіб'є собі лоба цією штукою. Кажеш, лайно? Поясни це натовпу. Невиправний дивак зі справжнім серцем і душею. Я щасливий, що допоміг створити цей запис. Чудовий фільм для чудового самопочуття. Це не просто музика, це спосіб любити. Добрі вібрації. В кінотеатрах весною.